Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Ми вирішили випередити всіх і спеціально для вас записати ексклюзив з магом Веліаром, тому коли ви побачите це відео, знайте, ви будете першими, хто дізнається цю інформацію. Це ексклюзив. Веліаре, вітаю тебе.
Вітаю, Любов, радий бачити.
Я хочу повідомити нашим глядачам на початку випуску, що ми зібрали ту омріяну суму на пікап. Ми дуже раді, дуже скоро відзвітуємо вам про покупочку для наших військових. Дякую. Завдяки вам ми вже купили більше 10 авто, і це тільки авто, а далі ми завжди збираємо на мавіки і на іншу допомогу для наших військових. Тому знайте, ви, шановні глядачі, своїми переглядами робите велике диво. І дякуємо вам за те, що ви є і єднаєтеся. Ну і сьогодні я хочу поговорити насамперед про Сумщину. Ворог просувається на Сумщині. Що це за тактика і чого очікувати? З однієї сторони нам розповідають про перемовини, але про що може бути мова, коли ворог суне свій писок на нашу землю?
Дякую за питання. Зараз справді подивимось, чи є просування ворога, чи немає, тому що все треба перевіряти. І, звичайно, подивимось, що буде далі на Сумщині. Покажіть, будь ласка, карти Таро.
А що в тебе на пальці?
Що-що?
Що в тебе на пальці?
Це кільце.
Воно якесь особливе?
Так. Так, це кільце, тут висять змії. Ну дивись, справді ворог дуже сильно тисне на Сумщині і намагається продавити нашу оборону, розбити нашу оборону.
Угу.
Але у мене показує карта, яка говорить на стабільність, на те, що ми все одно утримуємо позиції і знаходимося в гарному становищі. Тобто ворог справді тисне, ось затискає прямо, але при цьому всьому йде повне відбиття ударів.
Угу.
Я ба більше бачу, що Росія намагається викривити інформацію, збрехати і показати, наче вона як захоплює вже Сумщину, але насправді так не є. І насправді на Сумщині є тільки Юнаківка і Басівка, яку контролює ворог. Інші населені пункти ворог не контролює, і я бачу по картах, що до Сум вони не дійдуть. Так, вони матимуть обмежені просування, але дуже незначні. По картах показує так, що вищі сили захищають від захоплення. І в цьому Росії не буде вести і не буде у них получатись те, що вони хочуть.
Яка справжня мета ворога на Сумському напрямку?
Ворог хоче нових територій, він хоче загарбати нові території і наблизитись до столиці України, до Києва. Саме для цього він хоче провести війну в центральну Україну, і для цього йому потрібно захоплення Сумщини. Як плацдарм, як ключова область, яка дає можливість рухатись на Черкаси, на Полтаву, на Київ, на куди хочеш. І показують карти так, що це важель перемовин, а також його особиста помста за Курщину. Путінська помста.
Тобто ворог зараз хоче знову наблизитися до Києва для того, щоб налякати максимально тих людей, які знаходяться в Україні, і натиснути на наше керівництво.
Саме так, саме так.
Що чекає ворога, які в нього перспективи? І того всього.
Я бачу, що ворог кидатиме все більше і більше резервів у цю м'ясорубку для нього.
Угу.
І я бачу, що він знову ж таки буде втрачати людей, буде втрачати силу, і він не буде досягати омріяної цілі, не буде досягати успіху і не візьме Сумщину ні в якому разі. Карти показують, що тиск ворога буде навіть посилюватись, але він не призведе ні до чого. Також аркан випадає, який може вказувати на побєдобєсіє. Путіну дуже потрібно захопити щось на Сумщині перед парадом на 9 травня.
Фу, як гидотно. Просто. Ти говориш за 9 травня, ніколи не думала, що в мене цей день буде викликати такі неприємні асоціації.
А він у мене викликав такі неприємні асоціації ще до 2014 року, тому що я розумів, що це день, який прославляє радянщину, радянські війська, і я вважав, що це повинна бути трагедія, день трагедії, скорботи, і не зовсім не 9 числа, а 8 чи взагалі 6 числа, коли був справжній мир підписаний. Тому що 9 травня відбувся підписання договору мирного вже просто для того, щоб задовольнити апетити Сталіна. І я хочу сказати, що українці не повинні взагалі відмічати це так зване свято, тому що і Сталін, і Гітлер – це кати українського народу, і обидва вони достойні того, щоб наш народ ніколи їх не згадував.
Веліаре, давай подивимося Харківщину з такими подіями, що чекає на територію Харківщини. Ми бачимо, останній тиждень Харків гатили страшенно. З початку квітня Харків зазнавав таких масованих атак, як і зазнавав на початку повномасштабного вторгнення. Про це неоднократно заявляв Терехов. Скажи, будь ласка, що чекає на Харків, на Харківську область, ну і, відповідно, Куп'янсько-Лиманський напрямок.
Ой, ну, на жаль, по Харкову вони будуть гатити. В них мета знищити якісь об'єкти критичної інфраструктури, знищити якісь адмінбудівлі і якісь центри сполучення чи логістики, до прикладу, Нову пошту. Я бачу, що тут по картах іде так, що по Харкову будуть ще більші удари. Протягом місяця на Харків будуть здійснюватись великі потужні удари і дуже небезпечні, тому треба поберегтися. Стосовно Харківської області, яка знаходиться біля міста Харкова, показує міцне утримання позицій, оборони і відсутність можливості навіть для наступу росіян. А от карти на Куп'янськ, на Лиман, на Борову показують мені, що є проблеми. Є проблеми під Куп'янськом з просуванням ворога, бо він буде трохи просуватись, і під Боровою і Лиманом будуть трохи просування.
Угу.
Але я бачу, що в цілому оборона наша буде стояти і не може йти навіть мови про захоплення Лиману, Борової чи Куп'янська.
Господи, моліться, щоб наші військові змогли вгатити по їхнім позиціям і зупинити ворога. Тримаємо кулаки за наших військових, посилаємо їм свої молитви, свою підтримку. Вони просто зараз з ворогом в самій пащі ворожій. Скажи мені стосовно Донецького напрямку і Дніпропетровщини, Павлоград. Це просто жах. Обстріляли одну ніч і на другу ніч знову. Що чекає Донецький напрямок і що чекає Дніпропетровщину?
Угу. По Донецькому напрямку показує дуже посилення обстрілів,
Угу.
але жодним чином не просування ворога. Тобто ворог на Донеччині просуватись не буде. Відповідно, на Дніпропетровщину він не ввійде.
Принаймні на цьому і на наступному тижнях він не зможе війти на територію Дніпропетровської області. Карти показують повний провал, хоча в них є такі шалені плани вторгнутись і захопити Дніпропетровщину, але по картах провал і невдача в цьому плані.
Угу. Запоріжжя. Ми сьогодні будемо говорити про нього в різних контекстах. Перше – це ворог. Що вони планують на Запоріжжі, чи є у них підкріплення, що чекати місту Запоріжжя, чи є загроза обстрілів, і що відбувається навколо Запорізької атомної електростанції. Тому давай по порядку. Перше, що ворог зараз робить на окупованій частині Запоріжжя?
Я бачу, що він готується до вторгнення і до ударів. І я бачу, що його спрямування – це почати наступ на Запоріжжі, на Запоріжчині, але показують карти, які кажуть, що не матимуть успіху. Не матимуть успіху, і якщо там на Сумщині будуть щось мати, там на Харківщині, то тут, ну, взагалі навіть 100 метрів не пройдуть.
Чи загрожують обстріли місту Запоріжжя, чи загроза є для цивільного населення?
На жаль, випало три поганих карти, і ці карти показують на те, що, можливо, буде на протязі найближчого часу буде якийсь сильний удар по Запоріжжю і якісь, можливо, навіть людські жертви будуть, на жаль.
Запоріжжя, будьте, будь ласка, обережні. Що зараз ворог робить на території Запорізької атомної електростанції? Чи є загроза якихось провокацій, бо за неї знову пішла мова?
Я бачу, що вона як законсервована йде у них, і вони використовують її для накопичення військ.
Угу.
Тобто вони там розміщують ті війська, по яким їм треба, щоб Україна не наносила удари. Україна і не наносить, відповідно. Карти показують, що Запорізька атомна станція все одно буде залишатися ще під контролем Ерефії. Але при цьому всьому відсутня загроза ядерної катастрофи.
Чи є в перспективі до кінця цього року повернення Запорізької атомної електростанції до українського контролю?
Ні, в цьому році не бачу ще повернення.
Давай подивимося Херсонщину. Що чекає Херсон? Херсон і що ворог робить зараз на окупованій території Херсонщини?
Бачу, що вони на певний час відмовились від десантної операції. Поки що вони відмовились від цього наміру на певний час, десь на місяць-півтора. На тих територіях, де зараз російська влада, я бачу дуже сильне страждання людей, і я бачу якісь питки, стало більше питок, і вони стали більш агресивними.
Тобто вони відчувають, що десь скоро їм треба буде валити.
Саме так.
Дніпро. Дніпро і Кривий Ріг, Дніпропетровська область, знову напади, масовані обстріли дронами міста Дніпра, які є загрози на найближчий час до 9 травня.
Угу. Я бачу, що буде ще 2-3 великих дронових атаки. І це будуть сильні атаки, які можуть призвести до руйнування державних закладів і також до руйнування житлових будинків.
Угу. А Кривий Ріг?
По Кривому Рогу я бачу нові загрози і нові ураження. І, на жаль, там повториться велика трагедія.
До 9 травня?
Так.
Який жах. Миколаївська, Одеська області.
Я бачу, що по Миколаєву і по Одесі будуть удари. По Одесі більш балістичні удари і шахедні, по Миколаєву більше лише шахедні удари.
Чи є загроза трагедії?
По Одесі є, по Миколаєву ні. В
Ми з тобою, знаєш, продивилися Сумщину на рахунок вторгнення, на рахунок окупації, але ми не подивилися, що чекає місто Суми та Сумську область. І <clears throat> 100% сумчани переживають і можуть написати в коментарях, чому ви нас не подивилися, і будуть абсолютно праві. Давай глянемо, чи є загрози для Сум
плані обстрілів.
в плані обстрілів для мирного населення, що їх чекає, до чого треба бути готовими.
Я бачу, що значно зростуть обстріли і по місту Суми, і по області. Бачу, що взагалі з Сум краще виїжджати, і там буде примусова евакуація людей.
Ого, а примусова евакуація буде до кінця весни? Коли?
Ну, примусова евакуація у нас і зараз триває там з Покровська, Мирнограду. Це буде указ випущений про те, що все-таки треба виїжджати.
Тобто, судячи з цього розкладу, мирних перемовин не буде, і Кулеба десь має рацію, що ми до мира не наблизилися насправді.
Насправді, і хочу сказати, що процес мирний йде, просто нас схиляють до тих позицій, які нам не вигідні. І я бачу по картах так, що, в принципі, мир буде, і ми до нього йдемо. Просто там є питання стосовно того, чому Росія активно наступає, а на це питання відповідь така, що Росія намагається зробити найбільшу кількість козирів на свій бік, тому перед мирними перемовинами вони будуть наступати з усіх сил тільки як тільки можна, і будуть бити як тільки можна.
Чернігів. Чи є загроза для Чернігівщини?
Бачу, на жаль, обстріли по Чернігівщині більшою мірою, а місто Чернігів під захистом певним.
Угу.
Тобто загроза більше для області, аніж для міста Чернігова.
Давай подивимося Полтаву і водні об'єкти Полтавської області. Чи є загроза для них?
Полтава, бачу, зазнає шахедної атаки і балістика буде. Сама область і там водні об'єкти в безпеці.
Ну і нарешті Київ, що чекає киян до 9 травня. Зрозуміло, що ворог буде знову робити якісь провокації, атаки, але чи повториться та масована атака, яка була минулого тижня?
На жаль, будуть скоро бити і масовано. Це буде балістика в першу чергу.
Важко про це говорити. Кияни, будьте, будь ласка, обережні. Давай тепер поговоримо, я тебе запитаю, чи є якісь міста ще, які ти хочеш виокремити, яким також може щось загрожувати, чи можуть бити по іншим областям України? От якщо говорити про те, що тобі не подобається, яка область тобі фонить найбільше?
Угу. Ну, по заходу України бачу, якісь удари будуть.
Це Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська області.
Івано-Франківська, Львівська, Житомирська. Північ. Ну, північ, зрозуміло, це буде Київ, Чернігів, Схід. Схід також велика загроза. Ну, це Полтава, ой, да, Полтава, до речі, це Харків і Суми. Південь. О, по півдню найбільша загроза. Донеччина, Дніпро, Запоріжжя, потім Херсон, Миколаїв, Одеса.
Веліаре, дивись, зараз відбулися похорони Папи Римського. Зеленський для всього світу знову став таким відкриттям, бо він сидів в першому ряду, був порушений протокол спеціально для України. Ватикан дав зрозуміти, що після смерті Папи Римського Ватикан буде притримуватися нової політики проєвропейської. Чи це якось на хід перемир'я в кращу сторону для нас така підтримка? Може, він пришвидшить цей процес? Можливо, це стане важелем впливу на Ерефію. Адже гроші Московського патріархату ховаються саме в банках Ватикану.
Угу. Бачу, що навпаки це погіршить стан на фронті. Тобто, ну, Росія навпаки буде із-за цього більш агресивна.
Тобто вони ще більше оскаженіють.
Тобто новий папа, він буде підтримувати Україну, але це потрібно для України і для католиків, а не для Росії, яка, в принципі, із-за цього буде лютувати.
Якщо говорити про Трампа, його оці закиди про те, що, Боже, ми так підтримуємо Україну, і Крим український, і Україну треба вистояти, він абсолютно несе протилежні речі тим, які він ніс от тиждень назад. Що це було на похоронах Папи Римського? Що це за заяви такі? Такий праведний, хоч я перепрошую, до сраки прикладай. Таке враження, що є два Трампа. Один сидить в Вашингтоні, а другий їздить на виїзд. Це якась біполярка в нього, чи що? Що це було таке?
Мені показує, що це лицемірство і обман, ілюзію він створює. Він створює ілюзію. Насправді він друг Путіна і діє зі спільною метою.
Ну, паскуда така. Про що вони говорили з Зеленським? За що була мова? Що хотів Трамп від Зеленського і чи дійшли вони згоди?
В першу чергу ресурси і угоду по ресурсах, по копалинах. А вже потім мир.
Чи виставляв він нашому президенту якісь ультиматуми?
Ну, погрожував він йому.
Чим погрожував?
Це якісь особисті погрози родині, дружині, дітям.
Ого! Який стан зараз нашого президента Зеленського? Про що він думає зараз насамперед?
Зрозуміло. Головне це для нього зараз захист, захистити, і він захищає зараз інтереси України, щоб їх не прогнули і щоб ми не вимушені були підписати щось інше. Також я бачу, що він доволі впевнений, і дружина Олена його впевнена, і вони спільно діють і не зважають на жодні залякування з боку Трампа чи інших осіб.
Чи правда, що Трамп намагається усунути Зеленського і тисне на нього, щоб Зеленський пішов з посту президента України?
Так, це є.
Угу. Чи обрав Зеленський для себе стратегію, як боротися з Трампом?
Так, в нього вона є, і він давно вже діє за цим планом, і у нього все чітко сплановано і призведе до певних позитивних результатів для України.
Чи знає Зеленський слабкі місця Трампа?
Так, але він не буде до цього доходити.
Угу. Найближчим часом чи чекає нас якась приємна новина відносно перемовин? Можливо, ми почуємо якісь позитивні результати відносно наших територій.
Ну, стосовно перемовин будуть узгоджуватись пункти, але ні в якому разі тут не йтиметься мова навіть про територіальні поступки з боку Ерефії. Тут тільки гра в інші ворота.
Чи буде найближчим часом якась новина, яка шокує українців, які стосуються території України?
Ну, будуть, але це тільки балачки і не рішення.
Угу.
Тільки розмови і перспективи, варіанти.
До 10 травня чи чекає нас обмін військовополоненими? Адже ці паскуді кремлівські треба показати, що вони повернули своїх мальчиків, розп'ятих на хресті, додому в трусиках. Можливо, і наших козаків повернуть. Чи є можливість якогось обміну?
Ну, обмін буде. Обмін буде, і я теж про нього постійно зараз говорю. Буду вже прощатись, тому що треба мені вже бігти на консультацію.
Веліаре, я дуже тобі вдячна за те, що ти сьогодні з нами. Шановні глядачі, це ексклюзив. Веліар дав першим прогноз на цей тиждень, тому будьте, будь ласка, обачні, бережіть себе, своїх рідних, своїх близьких. Веліаре, дякую тобі. Ще хочу тебе запитати.
Дякую навзаєм.
Останнє запитання. Коли вже буде тепло?
Коли буде тепло через тиждень?
Дякую тобі. Перевіримо твій прогноз. Обіймаю вас, шановні глядачі. Бережіть себе, своїх рідних, своїх близьких, донатьте ЗСУ, підтримуйте наших військових. На цьому прощаємося з вами. До нових зустрічей.